Вітаю, сталкери! Буквально за пару днів до річниці з виходу гри Stalker 2 компанія GSC Game World викатила для нас новий великий патч 1.7. І давайте зараз подивимося, що нового з'явилося в цьому патчі. Сам патч 1.7 називається «Експедиція», і це не просто так, тому що в гру було додано два нових режими складності гри. Це режим «Майстер» та стосовно режим «Експедиція». Він унікальний саме тим, що ви не можете зберігатися звичайними квіксейвами посеред гри. Тобто у вас будуть автоматичні зберігання на початку гри, на великих сталкерських хабах та між сюжетними завданнями. Тобто цей режим додає відчуття автосейвів тільки на безпечних місцях по сюжету чи великих хабах, як я вже сказав до цього. Цей режим може сподобатися хардкорним сталкерам, які будуть мати більшу мотивацію по стелсу пересуватися зоною, щоб бути максимально обережним. Ну, а режим майстер стосовно робить гру в цілому складніше. Тобто в нас по дефолту стає режим експедиції, що в нас залишаються тільки автосейви, вороги стають сильнішими, лута в схованках стає менше, а також пропадає худ вашого прицілу. Також в новому патчі з'являться дві нові аномалії. Це аномалія пара та аномалія конус, хоча це не офіційна її назва. В схованках з лутом тепер з'явиться нова річ – це SD-карти з купонами. А в самій зоні з'явиться новий режим погоди – це легкий дощ. Я думаю, що в нас його називають грибний дощ. В новому патчі покращили штучний інтелект NPC і їх бойову систему. Тепер сталкери будуть активніше боротися за свої території, а також більше воювати з мутантами. Також в усіх мутантів зони з'явилася нова анімація смерті. Також у грі з'явилася нова механіка стелсу. Тепер вороги вас не будуть бачити у високій траві, наприклад, на локації болота. Але вона працює і в зворотньому напрямку. Якщо ви підійдете занадто близько до ворога, то він почує шорхіт трави та розпізнає ваше місцеположення. З'явилася нова механіка використання енергетиків. Тепер, коли ви п'єте свій перший енергетик, то ваша витривалість не буде знижуватися, а навіть підвищуватися під час спринту. Але тепер, якщо ви вип'єте занадто багато енергетиків, то в Скіфа з'явиться тремор рук. Хоча, судячи по трейлеру, то це більше схоже на ефект сп'яніння, але без цього візуального ефекту. Також розробники, як завжди, покращили оптимізацію гри як і для сильних, так і для слабких ПК. В грі покращили підтримку модифікацій. Тепер в нас є підтримка виявлення конфліктів модів та сповіщення про них. Також маленька зміна, тепер у вашому інвентарі ваша іконка детектора стала розміром 1 до 1, тобто трошки більше. І хоча в самому патчі маленьких дрібних змін набагато більше, але я вирішив тезисно розповісти про найголовніші зміни. І давайте бути чесними, хотілося на річницю виходу з гри Stalker 2 Патч трошки помасштабніше, можливо, маленьке DLC, можливо, якась нова локація. А все, що нам додали, це два режими складності та дві нові аномалії. Але будемо чекати на нові режими. Дякую розробникам за те, що покращують оптимізацію з кожним патчем. Думаю, що якийсь великий патч з новим DLC вийде вже після того, як Stalker 2 перейде на нову версію рушія Unreal Engine 5. Ну а ми будемо з вами чекати на цю подію, друзі. Так що всім дякую за перегляд і всім гарного полювання, сталкери.